Вітаю! В цьому відео ми з вами налаштуємо робоче середовище та створимо файлик Maxstart, який буде запускатися при кожному запуску три D S Max для пустих сцен. А всього налаштування робочого середовища відбувається в кілька кроків. Перший крок – це перевірити, який рендер стоїть в налаштуваннях. А щоб це зробити, йдемо в Render Setup, гаряча клавіша еф десять або ось ця кнопочка, і переконуємося, що в нас стоїть Corona Render, оскільки ми працюємо саме з короною. Наступний крок – встановлюємо одиниці виміру. Йдемо в Customize, Unit Setups. А System Unit Setup мають стояти міліметри, окей, і ось тут система також міліметри. Окей. Далі наступний крок – збільшуємо робочу сітку. Щоб збільшити робочу сітку, клікаємо правою клавішою мишки в зону прив'язок, неважливо куди, і переходимо у віконечко Home Grid. Швидше всього, у вас тут стоятиме не тисяча, а менша сіточка кроком. А можете залишити, проте рекомендую ставити тисячу, щоб ось ця сіточка була по тисячі міліметрів. Це зручно для роботи. І ось цю галочку знімаємо, аби уникнути залежності від виду перспективи на сітку. Є. І далі налаштовуємо автобекап. Надзвичайно важливий крок налаштування робочого середовища. Чому? Тому що програма є така досить примхлива, так, і любить часто вилітати, коли їй щось не сподобається. І от для того, щоб не втратити прогрес нашої роботи, ту роботу, що ми зробили протягом певного часу, нам необхідно налаштувати автобекапи. Куди ми йдемо? Ми йдемо в Customize, Preference, вкладочка Files, і ось тут активовуємо автобекапи, кількість файликів, що будуть зберігатися, встановлюємо, і інтервал збереження файлів. Коли ви це налаштуєте, то якщо ви зайдете по ось цьому шляху, папочка автобекап, ви побачите, що зберіглося п'ять файликів з таким-то інтервалом моєї роботи. Тобто, якщо зараз у мене три D S Max вилетить, я завжди можу повернутися до автобекап, до автобекапа певного, глянути по часу, який мені треба, і відновити свою роботу. Також в General вкладочці можемо встановити більшу кількість кроків назад. Рекомендую це зробити, оскільки при моделюванні п'ятдесят, здається, тут іде по дефолту мало цих кроків, так? Краще більше. Не ставте занадто велике число, щоб не підтуплював три D S Max двісті, як по мені досить. Так, переконалися, що все є, натиснули ОК.
І в кінці можете ще глянути на свої прив'язочки, щоб вони ось тут стояли в такому режимі, як в мене. Це не є обов'язковим, проте все ж таки рекомендую, щоб просто до цього більше не повертатися. Тепер, щоб щоразу не налаштовувати робочий файлик з нуля, давайте збережімо ось ці налаштування, що ми щойно з вами зробили, і щоб три D S Max одразу їх відкривав, так, щоб нам не доводилось їх постійно перевіряти. Як це зробити? Йдемо в Файл, Save As. Бачите, по якому шляху треба, щоб був прописаний файлик, і називаємо його як MaxStart. Тільки так, ніяк інакше. З маленької літери все разом прописано англійськими буквочками. Лише в цьому разі три D S Max буде запускати файлик з щойно налаштованими а, параметрами, так, які ми з вами зробили. Натискаємо Save. А він мені говорить, що в мене вже є цей файлик, тому я його можу лише замінити. Все. Зробили ми з вами, налаштували, точніше, ми з вами робоче середовище, створили початковий файлик MaxStart і наразі на цьому поки що все. Дякую, що проглянули це відео і до зустрічі в наступному.